Е, так, ну, по-перше, е, я дякую всім, хто відгукнувся на моє запрошення на це судилище. Е, була ще надія на те, що все-таки судді почують е, навіть не закон, а хоча б якусь адекватність е, в словах захисника. Але е, в цих стінах, на жаль, втратилась надія на справедливість. Тому що е, навіть питання не в тім, що суд відмовив у клопотанні адвоката, що, що я беру на поруки цю людину військового, е, готов його прописати в Києві, возити в суд. Це все я пообіцяв. І офіційно працевлаштувати благодійний фонд. Це все відхилилось, добре. Але як можна держава в лиці прокурор Ши Іванової просить е, військового тримати далі під вартою без права е, на заставу, в той час як, е, вибачте, наркоману Наріку, який офіційно признався в тому, що він наркоман. Е, ми бачили сьогодні фото е, на фоні е, цілої кучі наркоти його і родини, е, йому дають право застави. Це, знаєте, мені нагадує сімнадцятий рік. Шановні військові, по вас теж можуть прийти. Отак просто взяти, прийти, забрати і кинуть. Тому е, робіть висновки. Зараз я хочу надати слово, по-перше, дружині Насті. Настенька.
Дякую всім, хто прийшов підтримати. Я вже не вірю в законі наше. Ні суддям, ні прокурорам в Україні немає правди ніякої.
Ну і декілька слів адвокату, який е, чомусь попав в немилость одній із пані судді. Причому це настільки е, виражається, ну сьогодні вона була по-політкоректній, звісно. Все-таки люди дають про себе знати. Нервують вони, коли суспільство приходить в стіни суду, але такої предвзятості і такого хамства я давно вже не бачив.
Е, Я є прокурором у зазначеній справі. Е, Мене звати Антон Іванович Брага.
Адвоката.
Прокурор,
Ой, вибачайте, да, ой, фу-фу-фу, да.
що ти на себе наговарюєш? Фу-фу-фу.
Я є адвокатом у зазначеній справі. Мене звати Антон Іванович, прізвище Брага. Я захищаю нашого захисника, воїна Збройних сил України Біляцького Ігоря Олександровича, який безпідставно звинувачується в скоєнні злочинів, передбачених частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другої статті триста сімнадцятої, частиною третьої статті триста сьомої. Жодного доказу в матеріалах справи немає. Клопотання, які заявляє прокурор про тримання Біляцького Ігоря Олександровича під вартою, базуються виключно на зловживанні та маніпулюванням загальними фразами, видержками з цивільно, з Кримінально-процесуального кодексу.
І все, жодного доказу немає. Натомість є докази, які повністю спростовують ці звинувачення. Але, не дивлячись на це, захисник, який віддавав своє здоров'я, ризикував життям, сидить під вартою. Йому навіть, навіть не пропонують альтернативні засоби, як внесення застави або цілодобовий домашній арешт, або передачу на поруки. Натомість фігуранти справи, які мають зі слідством угоди відповідні, вони знаходяться під домашнім арештом, змінюють цинічно покази, суд на це все не звертає уваги і виносить під копірку однакові рішення. Відводи, які заявляються в матеріалах справи, під шаблон відмовляють в задоволенні цих клопотань. В апеляційну інстанцію прокурор навмисно не ходить, тим самим зловживає процесуальними правами і подовжує безпідставно терміни тримання під вартою. Жодних спроб якось тиснути на слідство або на учасників процесу у Ігоря Олександровича не було. Прокурор навмисно не вказує те, що Ігор Олександрович є військовим, є соціально активною людиною, знаною у своєму місці, де він проживає. Він одружений, має неповнолітню дитину, але це все навмисно прокурор скриває. Я прошу звернути увагу всіх небайдужих до цієї справи е, і е, втрутитись якось, е, хто чим може, допомогти в вирішенні цього питання.
Шляхом розголосу, да.
У мене все.
Ну і наступне засідання буде двадцятого вересня о шістнадцятій годині. А совпадіння заключається в тому, що моє також засідання буде двадцятого вересня, але о п'ятнадцятій тридцять. Саме в цьому суді з приводу звинувачення С Б У на мою адресу щодо образи губернатора Волинської області Погуляйка, товариші продажні журнашлюхи, а не щодо співпраці мене з Соловйовим. Тому е, я запрошую усіх небайдужих людей на засідання суду, де судилище над військовим, і на моє засідання, де кожен може переконатися, в чому же все-таки С Б У звинувачує Оскера. Хоча С Б У поки що всіляко намагається переносити засідання і отморажується.